Ну, чесно кажучи, я можу назвати і для того, щоб не, не пропагувати якісь е, міжнародні системи, але таких систем, які пропонують одяг, якісь речі, побуту, побут і так далі, та, їх доволі багато.
Маркетплейси такі, так? Угу.
І е, я теж ними користуюся. Е, Але в той же час, можливо, я буду непопулярним в своїх поглядах, але я вважаю, що потрібно взагалі оподатковувати все з нуля.
Mm.
А, а по-перше, це тоді не буде системи дропу, тобто не буде спроби ділити, розділяти ці посилки на якісь суми, щоб були вони нижче сорока п'яти євро і так далі.
Угу.
А, ну, як і зараз, зараз оподатковують все, що там більше ста п'ятдесяти євро, ну, умовно кажучи, точно так же люди намагаються ділити. Чи самі мережі ці пропонують ділити для того, щоб не оподатковуватися.
Угу.
Чому я прихильник оподаткування? По-перше, очевидно, що це додаткові доходи до державного бюджету, враховуючи, що мова йде про мільярди доларів щороку, які Україна отримує посилки на мільярди доларів, це доволі значні суми податків, які не надходять. Крім того, є друга складова. Так, безперечно, зараз під час повномасштабної війни це сприймається якось не до, начебто не до того, але зрозумійте правильно, якщо в Україну заходить товар, який щонайменше на двадцять відсотків дешевше, ніж внутрішній, ну, тому що є внутрішній, є податок на додану вартість, який оподатковує весь товар, який в, виробляється в межах України.
Угу.
А іноземний входить на двадцять відсотків дешевше апріорі. А чи можна сказати, що це створює додаткові конкурентні можливості для внутрішнього товаровиробника? Навряд чи. Тобто це вбиває національного товаровиробника. Тому я якраз переконаний, що введення а, цього податку, воно, а, крім а, додаткових податкових надходжень, воно а, і буде стимулювати розвиток а, тих виробництв, тієї продукції, яку Україна може виробляти. А те, що ми бачимо на аліекспресс і на Тема, на, на інших мережах, вибачте, практично всю цю продукцію Україна може виробляти в межах країни.
Це товари широкого.
Та вжитку, як правило, там якихось унікальних товарів, ну, дуже обмаль. І навіть якщо вони є, вони не є предметами щоденного побуту. Тобто це не є ті товари, які, ну, от, ну, без якого там людина просто обійтися не може.
Е, то можна сказати, що це податок, який е, займається функцією протекції українського виробництва?
Почекайте, це навіть не протекція, це вирівнювання. Тут же, виходить, проблема ж полягається навіть не в протекції. Протекцію виконує функція мита, а податок на додану вартість виконує вирівнювання.
Так.
Якщо у вас входя, товар, який входить в Україну, виявляється на двадцять відсотків дешевше, ніж той, який виробляється в Україну, який буде купуватися.
Зрозуміло. Конкуренції немає. Е, але про гроші, пане Борисе, чи вам відомо, яку кількість податків принесе впровадження, власне, такого податку?
Ну, Я зараз статистика складні, складніше з оприлюдненої статистики, але мова йде про мільярди доларів. От можете помножити просто, що таке там ті ж тридцять відсотків, ну двадцять відсотків П Д В плюс е, е, мита, от, ну, умовно, да? От помножити на мільярди доларів, ви отримуєте цифру тих коштів, які може Україна отримати. Безперечно, а я думаю, що як тільки це буде зроблено, відбудеться навіть певне скорочення цього попиту, тому що цей товар буде, буде тоді не дешевше, ніж в Україні.
Угу.
Відповідно, українські аналоги будуть більш конкурентні для того, щоб їх виробляти в Україні.
Е, ну, просто направду, моя дружина різні такі штуки замовляє на одному із сайтів, і там, е, не знаю, штука, яка дозволяє стригти волосся в носі, вибачте. У нас такі є аналог?
Тример, вибачте, в, переважно всі товари, тобто уявіть собі, що є, безперечно, унікальні а, а, види якісь виробництва.
Так.
Але а, повірте, що переважно те, що люди, люди купують на всіх цих е, площадках електронної торгівлі, вони е, передбачають масове виробництво. Вони передбачають, що вони не є технологічно унікальними.
Угу.
Ну, коли ми кажемо, що це там якась продукція, яка потрібна нашим там військовим, да, там електронікою, можемо сказати, але, вибачте, там сегмент дуже малий, і там можна а, по-іншому підходити до того, яким чином а, ці товарні групи оподатковуються.
Так.
Але в усьому іншому а, такої проблеми не існує. Все це а, в, налагодити виробництво можна, або переважно всього цього можна. Але навіть якщо його немає, вибачте, а, все рівно це ті самі податки зі споживання. Просто, щоб було зрозуміло, а, європейська модель оподаткування, а вона переважна в, в світі, вона передбачає, що до половини податкових надходжень до державного бюджету формують П Д В.
Угу.
Причому в Україні приблизно там саме, навіть з усіма зловживаннями, які у нас є, це все рівно ми отримуємо приблизно ті самі п'ятдесят відсотків.
Угу.
Ну, якщо брати от точно дані за дві тисячі двадцятий рік, а П Д В і акцизи формували шістдесят чотири відсотки. шістдесят чотири відсотки податкових надходжень до державного.
Це за рахунку такого високого ті- рівня тінізації наших підприємств і так далі, та?
Ні-ні-ні, навпаки, навіть при цьому, а все рівно шістдесят чотири відсотки це офіційно, це те, що надійшло в бюджет.
Навіть зважаючи на це. Так. Угу.
Тобто, якщо ми дивимося, скільки зібрали, от шістдесят чотири відсотки від цих податкових надходжень – це ці два податки. Тому податки на споживання, вони є класичними з точки зору європейської моделі формування доходів держбюджету.
Щоразу, коли ми чуємо, пане Борисе, від наших урядовців нові ініціативи, які є, м'яко кажучи, не популярними, вони зазначають, ну це нас так партнери змушують чинити, ми тут самі не підвладні, не підвласні і так далі. Міжнародний валютний фонд закликав Україну збільшувати податки з двадцять п'ятого року. У повідомленні зазначено, що Для досягнення цього необхідне впровадження постійних заходів податкової політики, встановлення контролю над можливостями ухилятись від сплати податків та боротьба з тіньовою економікою. Давайте почуємо цитату представників Ем Ве Еф.
Податкові надходження мають зрости у дві тисячі двадцять п'ятому році та надалі, щоб створити простір для критично важливих витрат, зберегти необхідні резерви та відновити фіскальну стабільність. Досягнення цього вимагатиме впровадження постійних заходів податкової політики та невпинних зусиль із усунення існуючих можливостей для ухилення від сплати податків, покращення дотримання законодавства та боротьби з тіньовою економікою відповідно до стратегії національних доходів.
Два питання, пане Борисе. Перше, відновлення фіскальної стабільності, як пов'язане із збільшенням податків? А по-друге, чи не сприяє збільшення податків ще більш, до, ще до більшої тінізації ринку?
Ну, тут потрібно ділити. А, е, фіскальна стабілізація передбачає, що вона забезпечує стабільне надходження коштів і дозволяє е, фінансувати державні видатки.
Так.
Ну, це баланс. Якщо у вас немає коштів, у вас немає чим їх фінансувати.
Так.
А що стосується а, того, в якій мірі... Вони, ну, сказали фразу, да? А я хотів би бачити її наповнення. Наприклад, що планується зробити для того, щоб налагодити систему коректного збирання головного податку П Д В?
Угу.
Адміністрування П Д В може дати десятки мільярдів додаткових надходжень, які щороку крадуться. Причому я писав, я, ну, все ж таки я в цій сфері займаюся дуже багато років, тому я описував модель, що потрібно зробити. Я, наприклад, писав, що найпростіший механізм, ну як простіше, він не, може технологічно не такий простий, але який перекриває практично всі можливості для зловживань, пов'язані з П Д В, це впровадження адміністрування П Д В на основі криптогривні.
Так.